Ти.
Ім'я батька.
Мій.
С. Р.
І.
Правильно. А тебе як звати? Хто?
Віталій.
Правильно. А прізвище?
Мій.
Сергій Шумей слухає, як під час реабілітації його син Віталій говорить. Це, каже, той прогрес у стані сина, якого він чекав із моменту його поранення. З того часу батько із сином цілодобово разом – рік та 10 місяців. Разом вони були і в українських лікарнях, та понад 7 місяців провели в іспанській Барселоні.
Саме страшне це було, як він отримав поранення, як голова його була розбита, як йому було плохо. У Чернігів як перевели, він був безнадійний. Ну, я тримався, я знав, що все должно бути добре.
Сергій Шумей навчився доглядати за сином. Сам проводить частину процедур та маніпуляцій. За майже 2 роки поруч із сином був відсутній 2 доби, коли потрапив у лікарню.
2 дні я був відсутній від його. Отак. І то йому всі супроводі у нас біля його були, і вони йому казали, що батько заболів, захворів тут респіраторним захворюванням. Опа, молодець, молодець, давай другий. Поїдемо в 2-3 часа, поїдемо на прогулку. Це моя дитина, я біля його, покуди ноги да руки працюють, то саме я його не оставлю нікуди, ніколи. Чого, того, що це моя дитина, він захищав нашу країну, щоб нам спокійно жилося, і це мій обов'язок.
Чоловіку 66 років, і в нього двоє синів. Окрім Віталія, є ще старший син Роман. Він зараз служить у ЗСУ. Тому, каже батько, переживає за обох.
Буває таке, що по 2-3 дня не дзвонить. Я знаю, що не то, що він постійно дзвонить. Папуля, папуля, у мене все нормально. Ну, я чую по голосу, нормально чи не нормально. Як би він не хотів маневрувати, ну нічого у нього не виходить, тому що я чую, що, ну, всяке буває, ну, все добре.
За словами Сергія Шумея, за майже 2 роки із моменту поранення Віталія у нього є одна мета – аби після лікування та реабілітації син знову став на ноги. І своїм прикладом хоче мотивувати батьків інших важко поранених бійців.
Надейтесь, надейтесь, цепляйтесь за каждую такую мету, за каждую где-то соломинку, травинку, цепляйтесь и надейтесь, що все буде добре. Не опускайте руки, нічого. Якщо ми опустимо батьки руки, то і для дітей теж саме буде погано.
Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.